От не знаю, як кого, а мене різануло. В черговий раз різануло від заяви Зеленського про е, свого е, опонента Путіна. Сьогодні Путін знову розмовляв сам із собою. І це знову транслювали по телебаченню. Знову звинувачує Україну. Хвора й цинічна істота. Всі в нього терористи, окрім нього самого, хоча терором уже два десятиліття живиться саме він. Саме він найбільше вікно для терору. Він та його спецслужби. І коли його не стане, запит на терор і насильство щезне разом із ним. Бо це його запит. Нічий більше. Ну, найбільше мене різанула е- хвора й цинічна істота. Звичайно, в принципі, все правильно. Все правильно, е- по суті, написали спічрайтери. Але якщо ми хочемо спровокувати Путіна на якесь безумство, ну, наприклад, ядерною бомбою вдарити по Україні, я не знаю, хімічною, не дай Боже, бактеріологічною зброєю, там, розстріляти всіх наших полонених заручників, які у нього є. Ну, мало ли що може придумати цей маньяк. То тоді, да, то тоді главі держави, главі держави Україна, президенту треба отак і казати офіційно, в офіційній промові. Хвора і цинічна істота. От нічого кращого, щоб розізлити Путіна і штовхнути його на якесь абсолютно ірраціональне безумство, не придумає ніхто. А нафіга нам це треба, скажіть, будь ласка. Нам що, треба, щоб Путін е- вдарив по нас ядерною бомбою? Ми можемо збити гарантовано? Ну, ми сподіваємося, що над Києвом зіб'ють. А над іншими місцями та й не зіб'ють. Над Києвом я теж не впевнений на сто відсотків, що зіб'ють. А в нього дофіга атомних бомб, не одна, в нього їх тисячі. Ну, а якщо він вийде з себе, якщо він здичавіє, що тоді? Так нахрена таке говорити? Нахрена таке говорити? От е, питання до спічрайтерів. Нафіга ви йому таке пишете? Ну, ви справді хочете е, його на щось спровокувати? Ну, я можу здогадуватися, що насправді Путіна вже немає. Насправді править кимось хтось інший Російською імперією. І воює з нами хтось інший. І е, з тих пір, як це сталося, е, його не стало, або він став недієздатним, показують лише його двійників, а сам Путін десь, мабуть, лежить в лікарні. Е, наш президент став значно різкіше е, висловлюватися. Десь е, з вересня минулого року.
Ну, це інша справа, але тоді, можливо, і народу треба сказати те, що ви знаєте, тому що це ж не наші секрети, це секрети ворожі. Вот. А якщо виходимо з того, що Путін все-таки є, і ми тут говоримо, що е, значить, коли його не стане, запит на терор і насильство щезне разом з ним. Ну, то тоді точно не треба таке робити. Або хрестик зніміть, або труси одіньте, або не, не посилайте його так, щоб він здичавів від е, злості. Або е, давайте виходити з того, що е, його немає, і не будемо говорити, що насильство щезне разом з ним. Ну, до речі, е, я не згоден з такою тезою. Хто згоден, що е, запит на терор і насильство щезне разом з ним? А що, інше керівництво Рашки краще? Ті всі Шойгу, Герасимови, Медведєви, Патрушеви, всі-всі-всі, хто керують. Ну, можливо, ідея хвора захопити Україну, вона в голові Путіна народилася. Ну, вони ж не кращі. А що, народ кращий російський, який вісімдесят відсотків проголосував за Путіна? Набагато народ кращий. Народ проти війни, та я думаю, що там еліта більше проти війни, чим народ. А народу давай, русскому народу, давайте убивать хохлов. Отакі їхні настрої. Мочіть їх в сортирі. От, так що абсолютно нерозумні тези. Заклик мій до спічрайтерів не писати більше таких дурниць. Ви пишете главі держави, а не якомусь, я не знаю, коментатору районного масштабу. Ви граєтесь з огнем, ви граєтесь з долею України. Так не можна.